Північна Корея випробувала нову балістичну ракету. Це сталося напередодні. Рекордний час в польоті і достатня висота. А світ просто спостерігає. Спостерігає, як зростає ця загроза. Північна Корея навчилась робити краще артилерію. Це вже сталося завдяки співпраці з Москвою. Навчилась робити кращі ракети, і це вже очевидно. Зараз, на жаль, навчиться сучасній війні. Перші тисячі солдат з Північної Кореї неподалік українського кордону. Українці будуть змушені захищатись від них, а світ буде знов спостерігати. Ми неодноразово говорили, що не можна давати час таким загрозам, не можна дозволяти Росії шукати і знаходити собі спільників, не можна давати час будь-якому ворогу вільного світу зростати. Що об'єднує Пхеньян з Москвою? Тільки бажання воювати. Зараз ми бачимо кожен майданчик, на якому Росія на своїй території накопичує цих солдатів з Північної Кореї, всі їхні табори. Ми могли би ударити превентивно, якби у нас була ця можливість бити достатньо далекобійно. І це залежить від партнерів. Але замість такої необхідної далекобійності Америка спостерігає, Британія спостерігає, Німеччина спостерігає. Всі просто чекають, поки ще й північнокорейські військові почнуть завдавати ударів по українцям. Ми знаємо всю логістику між Росією та Північною Кореєю, яка допомагає російській агресії. І ця логістика має бути заблокована. Це залежить в тому числі від сильних держав Азії. Це залежить від Китаю, який стільки говорить про припинення війни, а сам спостерігає. І поки звучать слова, на фронт їдуть військові з Північної Кореї. Кожен в світі, хто дійсно хоче, щоб ця війна Росії проти України не розширювалась і щоб війна з Європи не перекинулась на інші регіони світу, кожен мусить не просто спостерігати. Треба діяти. Треба, щоб слова про неприпустимість ескалації і розширення війни співпадали з діями. Участь Північної Кореї у цій війні в Європі – це загроза всьому світу. Загроза, яку треба зупинити.